Вітаю, мене звати Катя. Я звичайна людина, яка навчається брати на себе відповідальність кожного дня та будувати себе і свою країну. Я живу в Мішково-Погорілівській громаді і навчаюся в одинадцятому класі. Останні декілька років я почала будувати себе такою, якою я зараз, тому що я зробила вибір змінювати себе на краще. Зараз я активна громадська діячка, волонтерка, музикантка та, найголовніше, я людина. Подорож довжиною в тисячу миль починається з першого кроку. Лао Цзи. Так починалась моя есейна програма, яка була для мене першим кроком у мою теперішню особистість. Програма «Агент змін» дала мені великий поштовх на формування себе. Вона навчила мене цінувати момент, мріяти, будувати свої цінності та дотримуватися їх. А також навчила робити проєкти, тож завдяки ним було створено «Підвальний рок», мій перший проєкт та водночас перший концерт, який я створювала, аби показати молодих миколаївських музикантів та відчути нотки задоволення у тяжкі для України часи. Тільки нещодавно я зрозуміла, що зробити концерт чотирнадцять років з нульовим досвідом та нульовим бюджетом – це вау. Я почала формувати себе ще більше, і завдяки цьому і люди формувались навколо мене. З'явилось нове оточення, нові пропозиції, нові ідеї. Я почала більше вливатись у тусовку громадського сектору в Миколаєві, який тільки починав активно розвиватись в ті часи. І ставало ще більше нового, більше друзів по всій Україні, більше поїздок, більше досвіду та розуміння себе та яким я хочу бачити свій наступний крок. Далі було більше. Провалений банк ідей, медіапроєкт, який розповідає людям про те, з якими проблемами та стереотипами стикаються різні групи населення і підкреслює важливість порозуміння між собою людям з різним досвідом, який робився в рамках Upshift, волонтерство на різних фестивалях, які роблять такі самі підлітки, як я, громади мрій, де ми об'єднались та просунули громадське життя нашої громади, всілякі тренінги та інтенсиви про проєктний менеджмент, гранти, комунікацію, лідерство, амбасадорство в Українсько-данському молодіжному домі в Миколаєві, яке так само надихає. Разом з моєю активною громадською позицією розвивається також моя творча особистість, яка передає свій досвід через музику або подкасти. Коли в Миколаєві відкрився молодіжний простір, разом з тим там були представники культурної платформи Закарпаття, які показували та розказували про аудіовізуальну студію контента. Мене неймовірно захопила ця студія і весь її функціонал, тому разом з друзями ми прийшли туди на наступний день і разом з ментором контенти записали миколаївський трек. Мене дуже надихає, коли інші бачать мою творчість. В той день мені сказали, що я виглядаю як майбутня технозірка. Та в той день я записувалась у першому в житті подкасті, де розказувала про свій досвід та що варто почути молоді від молоді. Ці люди мене запам'ятали, і я була дуже здивована, коли мене покликали записуватися у подкасті про безпеку під час війни на четвертий саміт перших леді та джентльменів Олени Зеленської.
Мені це показало, що мене бачать, чують, та мій досвід цінний, і для когось він так само може бути певним поштовхом до змін. Зараз я покращую свої волонтерські знання та досвід на програмі «Агенти волонтерства» від Української волонтерської служби. Завдяки цьому я провела ШУВ і знайомила свою школу з волонтерством, а далі ще більше. Тож завдяки цьому формуюсь я. Мій шлях як лідерки свого життя почався з усвідомлення. Зміни завжди починаються з себе. Прийнявши відповідальність за свої дії та майбутнє, я зробила вибір – ризикувати, діяти і будувати. Моя лідерська позиція ґрунтується завдяки принципам, які ґрунтуються завдяки діям та відчуттям. Тож, якби я не почала діяти колись, зараз я б не записувала це відео. Для мене лідерство – це в першу чергу про вибір. Існує така фраза, що лідерами не народжуються, а стають. Але я знаю фразу краще. Лідерами не народжуються і не стають, ними обирають бути. Кожен день старатися обирати краще для себе. Обирати те, за що я подякую собі в майбутньому та буду вдячна за свої дії. А іноді це просто вибір відпочити і нічого не робити, та сміло про це казати. Я навчилася брати на себе відповідальність щодня за проєкти, ідеї, людей, які довіряють мені, і навіть за атмосферу, яку ми створюємо разом. Це про свідомий вибір будувати спільноту, надихати інших і показувати, що лідерство – це не про залізних людей, які вміють все. Кожен новий досвід від участі у волонтерських ініціативах до запису подкастів на міжнародних подіях допомагає краще мені зрозуміти себе та свої цінності. Моє лідерство – це про чесність, людяність, щирість, відповідальність та вибір.